Гребемо спинкою, ще раз, потягнув спиною. Нам потрібно всього лиш три пальці для того, щоб гребти. Ось, отак здійснюється.
Відповідальність перед тим, щоб сам проект, який інтегрований в загальну програму Ліга Нескорених, щоб він відбувся класно, з доданою вартістю, з великою кількістю позитивних емоцій. Ну і відповідальність перед хлопцями, які беруть участь. Хочеться, щоб їм все сподобалося, щоб вони розказали своїм друзям.
Немає в мене досвід, це перший раз. Просто цікаво. Хвилювання немає. Це чувство мені атрофірувалося, <laughs> хвилювання.
Як кажуть, пішли на війну, досвід, не досвід, треба щось робити. Погода, правда, така трохи сумна, але ж налаштовані так, сумбурно провести час.
Після трьохгодинного сплаву буде скеледром. Також хлопці зможуть спробувати свої вміння, навики в скелелазінні. Максимально насичених два дні для максимально крутого середовища, яке тільки може сьогодні існувати. Це наші захисники.
Слава Україні! Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні.